Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні я розповім, що таке Некро Преміум за дві тисячі доларів, як в нього класти ще дві його вартості, і він буде просити ще. Про сто двадцять четвертий Mercedes вже знято, мабуть, мільйон відео, і всі про нього все знають. Але в цьому відео я хочу розповісти саме про свій власний досвід володіння цим красенем протягом одного року. Мова буде йти про сто двадцять четвертий Mercedes. Дорестайлінговий, три літра бензин, рядна шістка, чотирьохступінчатий автомат. І так, саме в ньому лежить дві, а може вже і більше його вартості. Якось рік тому назад я вирішив займатися перекупством. Взяв цю красуню за тисячу дев'ятсот, у стані треба трошки налаштувати ка е, передачі переключаються дивним чином, коли відпускаєш газ, з піддону тече масло, е, з бензонасосу тече бензин, але це було ще не все. Виявилась ще біда з переоформленням. Брав я її по дорученню, а на власнику були виконавчі впровадження розміром в десять тисяч гривень. І, звісно, звісно, звісно ж, я їх закривав. Ну, хоч людині зробив приємне. Далі першим кроком стало налаштування ка е. Звертаюсь до чи не єдиного майстра в Києві, хто дійсно вміє це правильно робити. Чистить дозатор, налаштовує його, міняє паливний фільтр, віддаю йому ще двісті доларів. Ну, глобально нічого не змінюється. Ну, думаю, швиденько переварю арки та ще й якихось сто доларів може зароблю. Але не тут то було. Сварщик замічає, що порогів немає, передніх стаканів немає, і тому замість запланованих двохсот доларів я вкладаю в неї всі шістсот. І тут бюджет цієї малої вже становить три тисячі доларів. Я вже думаю, не продавати її, залишу собі, трошки там, е, ззаду підфарбувати, і вже буде майже ідеал, на якому буде приємно їздити. Логічним продовженням є моє звернення до дешевих малярів, що неочікувано для мене знаходять косяки, які не доробив, е, попередній сварщик. Це дірки під фарою, це, е, зліплена із, е, скловолокна внутрішня арка, і через переварку порогів також заварились, е, усі дренажні отвори. З арками ми нічого не робимо, а із порогами пацани сказали, ми зараз виріжемо так, як треба. Вони вирізають, але не там, де треба. То кажуть, не проблема, ми заваримо і виріжемо там, де треба. Вже пальцем я їм показую, де треба зробити новий отвір, а старий вони просто присирають якимось шматком металу незрозумілим ржавим.
Чесно, я, котрий ніколи в руках не тримав полуавтомат, справився б краще. Була у малярів машина протягом двох тижнів, якось крила вони пофарбували, але я ще помітив іржавий тормозний диск. Це говорило про те, що супорт не працює. Попросив їх розібрати супорт, перебрати його, замінити в ньому колодки та вже перефарбувати. Все це вони дороблюють і віддаю я цим чудовим хлопцям ще чотириста доларів. Прощаючись, хлопці мені підказують, що в мене згнили кріплення підрамника. Довго не чекаючи, їду на найближче С Т О, де їхню знахідку підтверджують, а також приговорюють всю ходову. Дзвоню другу, що займається запчастинами, виношу йому мозок і роблю йому касу. Два сайлентблока на редуктор, чотири сайлентблока в задній підрамник, чотири сайлентблока в нижні рычаги, три косточки в зборі плюс одна тяга шарова помножена на два, пружини, болти на підрамник, подушки під пружини, колодки ручника, доводчик колодок ручника та два троса на ручник. Віддаю за запчастини роботи вісімсот доларів, виїжджаю довольний, радію новій ходовій, але в мене все ще не зрозуміло, як працює чи двигун та коробка. Катаюсь деякий час та вирішую зробити піддон, щоб в нього масло не текло. Приїжджаю знов на С Т О, де я робив ходову, мені знімають піддон, я його везу на поварку, везу через день назад на С Т О, його ставлять назад і масло продовжує текти, але вже менше. Ну, я забиваю на це і потрошки собі катаюсь, думаю, ну, буду доливати. Їжджу місяць-два, але така їзда задоволення багато не приносить. І я вирішую її доварювати до кінця, тому що кожен сантиметр іржі в цій машині не давав мені нормально спати. Звертаюсь до іншого сварщика, що мені його порекомендували, і він знаходить ще більше косяків від е, попереднього сварщика. Про своїх попередників та роботу майстри рідко кажуть щось добре, але тут дійсно була лажа. Наприклад, крила не були приварені зовсім до кузову, через що в майбутньому їх прийдеться знову фарбувати. Також я кажу йому, щоб він шукав косяки по кузову, які він знаходить, щоб він їх виправляв. В результаті він розбирає весь салон, і там, де навіть здавалося, що все добре, під маленького удара молоточком все сипалось в труху. Далі буду розповідати, що робили з мотором. Звернувся до моториста, він сказав, що подивиться. Він розібрав весь мотор і побачив проблему. Не працював е, п'ятий циліндр, е, по його словам, були не розсухарені клапана. Він це все замінює, замінює всі прокладки, нове мастило, новий антифриз, новий ланцюг. Все це збирає і ще краще машина поїхала. Звичайно, вона краще поїхала з шістьма циліндрами замість п'яти. Поїхала вона, звичайно, краще, але не так довго, як хотілося би. При зборі двигуна моторист неправильно підключив вакуумні магістралі, що контролюють управління коробкою.
І тому коробка в аварійному режимі з пинками такими, ніби тебе доганяє фура, проїздила кілометрів сто і вмерла. Не було паркінгу, не було задньої передачі. І якось так саме життя мене спонукнуло до того, щоб я почав розбиратися із коробкою. Читаю форуми і розумію, що пів літра А Т Ф моїй коробці вже не допоможе. Знаходжу майстра по рекомендаціям в Фейсбуці у групках Mercedes W сто двадцять чотири. Приїжджаю, за чотири години він знімає мою коробку, ставить мені іншу, тому що в мене стояла від іншого двигуна. І все, і вона їде. чотири години, п'ятсот доларів, і я знову на ходу. Проходить два дні, і до коробочника я повертаюсь вже на шнурку, бо не вмикається ні одна передача. Він при мені знімає гідроблок, промиває його, чистить, ставить назад, і я забираю цю машину вже з повністю завершеним ремонтом коробки. Здавалось би, Артем, ну що іще, що іще? А я нагадую, що після поварки заднє крило знову треба фарбувати. Але я вже думаю, не піду до малярів, не буду давати їм гроші. Чим я гірше? Візьму і сам пофарбую. Так я казав на початку. Але після місяців зчухування, шпаклювання, ґрунтування, потім знову зчухування, фарбування, потім це заново зчухувати. З п'ятдесят третьої спроби вийшов ось такий результат. Під кінець я вже не хотів економити гроші, я вже хотів, заберіть, будь ласка, заберіть, будь ласка, в мене цю машину і пофарбуйте її, віддайте таку, заплачу будь-які гроші. Але все ж таки не здався і дофарбував. Ось моя, моє перше фарбування і такий ми маємо результат. Прикинувши, скільки я в неї загалом вклав, ні про який продаж вже мови і не йшлось. Тому я вирішив е, дороблювати дрібниці. Замінив бензонасос, поміняв всі шість форсунок, е, встановив ось цю чудо-антенну, замінив передні поворотники, хоча й не планував це робити, але на швидкості сто сімдесят вони просто вийшли із чату і додому я приїхав ось так. Все, що я щойно перелічив, це все фігня у порівнянні з тим, що я зробив потім. Аби машина мала такий вид, який ви зараз можете спостерігати, потрібно було вкруг розпилити чотири пружини. І тоді ця машина розцвіла і почала виглядати зовсім по-новому. Із дітмобіля вона перетворилась на стильну бричку, на яку дивляться прохожі і від якої я іноді не можу відірвати погляд. Подивіться просто на цю красу, як колеса сидять в фарочці. Так, стало трошки жорстче, але, але, але стиль плюс сто тисяч. Просто.
Хоч і неохоче, але цей мерс е, наразі я продаю, тому що треба рухатись далі і ремонтувати інші машини. Продаю неохоче, і поки вона продається, я її буду потрошки робити краще. Наступне в планах, звичайно, є розібратися зі стелею, відреставру- відреставрувати центральну консоль дерев'яну та, звичайно, зробити вихлоп. Бо, якщо чесно, він тут. Дякую всім, хто дивився це відео. Пишіть свої коментарі, залишайте там свої історії, любіть свої автомобілі, підписуйтесь та ставте лайк.